Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як завозять доставку в нашу деревню або село. І <clears throat> нам привезуть мопеди і їжу. Поки я чекаю, поставте лайк і підпишіться. Ми для вас стараємося дуже сильно. Так, я чекаю на кур'єра, маю йому заплатити 128 гривень. Вже їде наш кур'єр, зараз він нам привезе. Я йому маю 128 гривень заплатити. Так, давай. Так, виходьте, зараз вам буду платити гроші.
Товар в машині.
Ага, добре, товар в машині. Він взаді.
Так.
Добре, зараз загляну назад. Так. Тут нічого нема. Ну ладно, все одно. А во. Так. Дивимося. Забираю. Блін, мопеди тяжкі. Забираю. До побачення.
До побачення, коли везти наступну поставку?
Наступний товар завозять вівторок. До побачення. Так, от приїхала наша доставка. Всім па-па тоді. Ставте лайк.